Привіт усім, з вами Каспер, і ми продовжуємо виживати в зоні. Тепер відправляємось на Янтар. Продовжуємо йти слідами Клика та його компанії. Зараз ще я хочу спуститися вниз і пошукати торговця, кому можна буде сплавити оцю мою всю фігню, яка мені вже не потрібна. Ой, де ж ти є, друже? Може, трохи вище? Давайте глянемо. А торговець мені зараз потрібен по-любому. Хтось є. Привет, ты по сторонам внимательнее смотри. Твари сейчас коварные, чуть загляделся и все, гаплик. Поліпшити вихід. І дякую.
Ну, здорово.
Поліпшити мені нічого зараз не потрібно. Де торговець? Важливий персонаж. Важливий персонаж. Торговець.
Сражаясь с мутантами, вы покроете себя вечной славой. Кроме того, все, кто вступил в долг, обеспечиваются оружием и
Ну не до...
Здорово, коль не шутишь.
отличным снаряжением.
Здоровье верно тут не помешает. По 3-4 атаки за ночь выдержать. Это не с бабой на кровати кувыркаться.
Неужели ты меня покидаешь? Боже, какое счастье!
Забираю цю фігню, вона мені вже не потрібна. І це забирай, в мене є таке.
Stalker, защити мир от зоны. Вступи в долг.
Ну, тепер біжимо на Янтар.
Якась халупа стоїть, давайте зайдемо, подивимось. О-о-о, зайдемо. Хе-хе. Перехотів. Якось же не дуже цікаво. А тут що, пацани?
А я тебе гранатою!
Прибили скотину.
Тримай гранату! Лови подаруночок! І гранату на десерт!
Пацани, граната полетіла, обережно там.
Та я тебе гранатою!
Ух ти ж.
А я тебе гранатою!
Та що за фігня, блін?
Один нож готовий! Лови подаруночок! А, курви! Так тобі, сволото! Бачили, як я його?
Куси гранату! І гранату на десерт!
Добре, а якщо я зроблю ось так, може краще й гасити буде.
Лови подаруночок!
Сумніваюся, звісно, глушак тільки приглушує. Хоча, можливо, іще трохи чи далекобійність, чи навпаки бронебійність знижує.
Тихо! Ще трохи почекаємо. Ну що, почекаємо ще? Для гарантії.
Але я не впевнений.
Можна перепочити трохи.
Я не розбираюся в вогнепальній зброї. Пустий, зараза. Тож, якщо глушитель якось впливає на бронебійність, так скажемо, мого автомату, то напишіть мені в коментарях.
Слухаю тебе.
Нам це чудова робота, тепер ми без перешкод зможемо пробратися на Янтар. Візьми оце від нас бронежилет. У зоні він завжди придасться. Я радий, що зміг допомогти. Отримано комбінезон Заря. Ну то давай. До побачення. Це прекрасно.
Привіт, брате. Та кажи вже.
19, 19, 25, 14, 0, 14, 11.
Не спи, змерзнеш.
І ще якісь контейнери, радіаційний хімзахист.
Що, у мовчанку зіграємо?
А тут немає додаткових. Та заткнись. І от, блін, от що краще. Розрив менше, опік. Зато опік більше. Стійкість до куль 11, фігова. А тут стійкість до куль 30. От, блін, і от що обрати.
Тобто, який бронежилет мені носити раніше, який вдягати пізніше у грі. Ну, якщо вже так. Звісно, можна тягти їх з собою обидва і час від часу лагодити десь у технаря. Ну що, вітаю. Ми на янтарі. Тепер треба вижити, бо тут теж нападають зомбарі. Коротше, біжимо. А тут зомбаків до біса.
Та наш тобі лимонку! А я тебе гранатою!
І гранату на
Блін, налякали.
Добре, я прикрию!
Та наш тобі лимонку! А я тебе гранатою!
Лови подаруночок!
Ну що, бинти закінчилися.
Ось тобі граната! Давай, спину тримаю! Тобі кінець, сволото! Дай мені покурити, я йому скажу! Прикрий мене, братику, прикрий! Прикрий мене! Добре! Я прикрию! Ну що, почекаємо ще для гарантії. Не розходитися, чекаємо!
Мені терміново потрібен хоч один бинт.
Відбилися, Богу дякувати.
Бинта немає. Гадство. Дайте бинт. Хоч хтось. Де, придурок? Ти нормальний? Де ти швендяєш?
З'явився. А ну йди сюди.
І з чим прийшли до моєї скромної лабораторії? Ова! Так, не часто мені щастить бачити тут нові обличчя. То що ви хотіли б знати? Питайте, я уважно слухаю. Радий був з вами поспілкуватися.
Для початку дай мені бинти.
Ова! Так, не часто мені щастить бачити тут нові обличчя. То що ви хотіли б знати? Питайте, я уважно слухаю.
А тепер можемо поговорити. Я знаю, що стрілець був тут. Що ви знаєте про нього?
Так, цей сталкер бував у нас. Він на диво багато знав, значно більше за інших. Стверджував навіть, що бував у центрі зони. Я йому, звісно, не дуже вірив, хоч він показував мені фото.
Де ж зараз стрілець?
Ми уклали з ним угоду. Він обіцяв провести польові випробування однієї з наших перспективних розробок – блокувальника псі-випромінювання. За це ми обіцяли надати згодом налаштований зразок. Стрілець вірив, що пристрій дозволить йому пройти через так званий випалювач мізків. З ще не налаштованим прототипом сталкер пішов на територію комплексу. І все. З того часу ані стрільця, ані прототипу. Протягом певного часу ми отримували телеметричні дані замірів інтенсивності псіполя, та наразі сигнал загублено. Вочевидь, стрілець потрапив під потужний сплеск випромінювання.
Як мені знайти стрільця?
Можливо, стрілець усе ще живий і знаходиться десь у межах заводської території, але дістатися туди без пристрою псі-захисту фактично неможливо. Ми давно вивчаємо феномен цього випромінювання. Воно має яскраво виражену пульсацію, і в періоди зниження інтенсивності людина може знаходитися на території заводу у відносній безпеці. Однак ми не в змозі передбачити, коли станеться наступний сплеск. Намагатися проникнути на завод – усе одно, що грати у російську рулетку. Якщо хтось і матиме снагу піти туди за стрільцем, то швидше за все просто потрапить до лап тутешніх зомбі. Але, можливо, я зможу вам допомогти. Нещодавно група сталкерів проникла на територію комплексу і добула там якусь технічну документацію. Уже на виході вони зв'язалися зі мною, встигли повідомити про свою знахідку, але за хвилю їх накрило сплеском псі-випромінювання. Не виключено, що ці документи проллють світло на причину виникнення настільки сильного випромінювання. Знайдіть їх, і, можливо, мені вдасться допомогти вам потрапити на територію заводу.
Я згоден дістати документи. Розкажіть мені все, що знаєте.
Група зникла у північно-західній частині комплексу. Там повно зомбі. Я не можу відправити сталкерів з охорони периметра. Ми і так ледве стримуємо атаки. Сигнал СОС усе ще йде звідти. Спробуйте витягти сталкерів. Звісно, якщо вони ще живі. Заходьте ще.
Навряд чи вони ще живі. Ох, блін. Це всі випромінювання чи викид? Я ризикну, піду, якщо ще я зберігся, але навряд чи це викид, бо я думаю, що попередили б. Біжимо, друзі, треба розбиратися, що там за фігня така. Ідуть тварі. І головне ж, знаєте, блін, якщо пропущу цих зомбаків, то вони ж можуть там всіх сталкерів перебити. А мені цього не треба. Що, не докинув? Чи ходячим просто байдуже? Гляньте, а вони пруть, їм пофіг. Помітили. Козли, блін. Лежати, тварь. Не рухатись. Ти що, блін, мерці ходячі. Зараз треба десь залізти швидко.
Де вона мене вже вкусила, тварина, блін. Хоч би хвоста залишила після себе. Так, ні, дякую, туди я не полізу. Та йди сюди, блін. Тікає вона від мене.
Чорт. Голова. Голова гуде, не тямлю нічого. Іван. Іван з якогось дива раптом напав на нас. О, всі голоси в голові. Проклятуще випромінювання. Ну, хоч документи забрали. Дістатися б тільки до Сахарова. А паскудство! Попереду собаки відчули нас. Не хочу, ні. Курва!
Давайте, напевно, трохи пришвидшимось. Бо манав я у темряві тут лазити. Свої, свої, не переймайтеся. Хух, я в безпеці. Іди сюди, давай мені ще бинти.
Здрастуйте, молодий чоловіче. Як успіхи? Усього найкращого.
Ну і аптечки теж будуть.
Як успіхи?
Сталкери були мертві, але документи я приніс.
Шкода. Дуже шкода. Хотілося б сподіватися, що ці жертви не були даремні. Так, давайте переглянемо документи. Дуже цікаво. Підтверджуються деякі з моїх здогадок. Послухайте, ну просто надзвичайно цікаво. Чудово. Чудово. Відтак ми маємо відповіді на силу-силенну запитань. Хоч потрібен... Так, потрібен час, щоб у всьому достеменно розібратися.
Професоре, чи можна конкретніше?
У нашому випадку ми маємо справу із штучною установкою. Ці документи – інструкція з керування системою охолодження певного пристрою, що знаходиться у підземній частині комплексу. Оце так, яку потужність він видає. Отже, начебто усе прояснюється. За наявною інформацією можна зробити висновок, що сплески псі-активності відбуваються через збої у роботі системи охолодження. Якщо ми зможемо полагодити зазначену систему, рівень псі-випромінювання суттєво знизиться. Отже так, мені потрібен час на продумання деяких деталей. Ви ж, будь ласка, рушайте у бік комплексу. Там якраз знаходиться група сталкерів під командуванням Лівши. Додаткову інформацію для вас я спробую підготувати якнайшвидше.
Добре буває. Ну, до Лівші ми з вами відправимося в наступній серії.
Шановний Лівша, у мене є нові дані. Здається, ми зможемо стабілізувати рівень псі-випромінювання.
Тож скоро зустрінемося і продовжимо виживати в зоні.
Зараз до вас під'їде молодий чоловік.